Вітаю, мене звати Антон Глєбов. Я лікар-уролог, андролог, хірург, експерт гормональної терапії, і я знаю, як вам допомогти. Варто зауважити, що на сьогоднішній день сучасна андрологія має дуже великий арсенал можливих медичних застосувань, які можуть допомогти покращити самопочуття, функцію або здоров'я чоловіка. При цьому ми можемо комбінувати різні методики. Це можуть бути як хірургічні, так і консервативні методики. Для кращого розуміння можу вам розповісти про кейс чоловіка, якому було 44 роки, і в нього було одразу поставлено декілька завдань, які треба було вирішити по чоловічому здоров'ю. Ми мали покращити його загальне самопочуття, покращити рівень лібідо, зміцнити твердість і якість ерекції, і також необхідно було провести хірургічне втручання для зміни товщини та довжини статевого члену. Таким чином, коли ми провели досить ретельне обстеження, ми зрозуміли, що у даного пацієнта є андрогенодефіцит, тобто зниження концентрації основного чоловічого гормону тестостерону. Для корекції цієї проблеми було прийнято рішення використання біоідентичних імплантів з тестостероном. Для покращення якості ерекції був використаний біоідентичний тадалафіл також в пілетах. І третє, для зміни розміру статевого члену ми використали гіалуронову кислоту, яка була введена як в головку, так і в ствол статевого члену. Була проведена лігаментотомія, тобто пересічення зв'язки, якою член кріпиться до лобкової кісти, з подальшим видовженням статевого члену. В результаті післяопераційний період тривав в середньому 2 тижні, коли пацієнт мав обмеження на заняття спортом і заняття сексом. Після цього вже на третьому тижні ми отримали ефект зміни концентрації тестостерону в його крові, що покращило загальне самопочуття, що підвищило його лібідо, і тадалафіл, звичайно, покращив якість його ерекції. Повна реабілітація зайняла близько 3 тижнів, після чого пацієнт повернувся до повноцінного статевого життя.